Вітаю, мене звуть Костянтин. Я читаю вголос, і іноді це комусь подобається. Ельфійські камені Шаннари, розділ сорок дев'ятий. Притиснувшись до стіни печери, Віл Омсфорд та Еретрія спостерігає, як спалахує багряне сяйво вогню, а потім раптовий останній сплеск полум'я, і усе згасло. Все, що залишилось освітлювати морок, це викинуті лампи, які вони принесли з собою. Їхнє м'яке біле мерехтіння було слабким. Юнак та роверка кліпнули, наосліп вдивляючись крізь тіні. Поволі їхні очі звикли. Вони побачили рух там, де раніше горів кривавий вогонь. Віл обережно підняв руку, що тримала ельфійські камені, і магія спалахнула блакитним світлом. Віл? Це Амберл. Вона вийшла з темряви, як загублена дитина. Її голос був тонким, відчайдушним. Ігноруючи біль, що розривав тіло, юнак рушив до неї. Еретрія була на крок позаду. Ельфійка спіткнулась, впала з каменя, але її підхопили руки та пригорнули до себе. Віл, тихо прошепотіла вона, riдаючи. Ельфійка підняла голову, і довге каштанове волосся спало з її обличчя. Її очі горіли багряним полум'ям кривавого вогню. Тіні! Еретрія зітхнула і відступила. Віл підхопив Амберл на руки, незважаючи на біль, що пронизував його. Він притис ельфійку до себе. Вона була легкою, як пір'їнка, наче кістки в ній зотліли, і все, що залишилось, це оболонка плоті. Вона все ще плакала, сховавши голову в його плечі. Ох, Віл, я помилялась, помилялась, це не вона, це я, завжди була я. Ці слова пролунали поспіхом, так, ніби ельфійка намагалася вимовити їх достатньо швидко. Юнак погладив бліду щоку. Усе гаразд, Амберл, прошепотів він. Усе скінчилось. Ельфійка подивилась на нього. Криваво-червоні очі були нерухомими і жахливими. Я не розумію. Вона знала увесь цей час, знала і намагалась сказати мені, дати побачити, але я не розуміла, я лякалась. Помовчи.
Юнак міцно стиснув її. Раптовий і безпричинний страх прослизнув крізь нього. Треба швидше покинути цю темряву печери і повернутись до світла. Хлопець швидко повернувся до Еретрії. Візьми лампи. Роверка не сперечалась. Вона взяла бездимний вогонь і поспішила до нього. Взяла, цілителю. Тоді ходімо, почав він і зупинився. Елкрі, насіння. У кого? Амберл? Ніжно прошепотів він. Ти поклала насіння у вогонь, Амберл? Усе зроблено, сказала вона так тихо, що він ледь розчув слова. Скільки їй це коштувало, з гіркотою подумав юнак. Що там сталося? Але на ці питання немає часу. Треба поспішати. Треба покинути ці печери, вийти до шпиля, а потім повернутись до Арборлону. Там Амберл покращає, там з нею усе буде гаразд. Гебель! Гукнув хлопець. Сюди, ельф! Голос старого був тонкий і суровий. Він з'явився з тіні, притискаючи до себе бродягу. У нього нога зломана, можливо, навіть щось більше. На очах старого стояли сльози. Я його не залишу. Цілитель. Раптом поруч опинилось обличчя Еретрії. Як ми знайдемо дорогу назад? Він подивився так, ніби забув про існування роверки, та почервоніла від сорому, бо подумала, що він розсердився на її реакцію на ельфійку. Камені. Нарешті пробурмотів він і навіть не замислювався. Камені вкажуть нам шлях. Він зручніше перехопив Амберл, скривившись від болі, яке хвилями пройшла крізь тіло. Еретрія схопила його за руку. Ти не можеш нести ельфійку та ще й користуватись каменями. Віддай дівчину мені. Він похитав головою. Я впораюсь. Юнак хотів, щоб Амберл була поруч. Не будь таким впертим, тихо попросила роверка. Із стиснутою щелепою вона насилу продовжила. Я знаю, що ти відчуваєш до неї, цілителю, знаю, але зараз ти занадто багато береш на себе. Будь ласка, дозволь мені допомогти. Дай я її понесу. Їхні очі на мить зустрілися в напівтемряві, і Віл побачив сльози, що блищали на щоках. Це зізнання робило боляче роверці. Він повільно кивнув.
Ти маєш рацію, я сам не впораюсь. Він передав ельфійку, а дівчина приголубила її, наче немовля. Голова Амберл опустилась на плече Еретрії. Вона заснула. Тримайся поруч, сказав Віл, узяв одну з бездимних ламп і відвернувся. Вони пройшли назад через водоспад і печеру, обережно пробираючись по всипаній камінням підлозі. Кров і піт змішувались на тілі Віла Омсфорда, біль ставав дедалі сильнішим. Коли вони дійшли до проходу, що вів до лабіринту, юнак ледве міг йти. Проте не було часу на відпочинок, треба швидко дістатись до Перка, бо це останній день. Вони повинні вибратись з притулку, повернутись на поверхню порожнини, вийти на схил шпиля до заходу сонця, інакше маленький крилатий вершник зникне. І це буде кінець. Без Перка та Геневана, які віднесли б їх до Арборлону, вони ніколи не виберуться з диких земель. Зупинившись перед входом до проходу, Віл намацав торбинку, яку носив на поясі. Там були трави і коріння, які допомагали зцілятися. Після хвилинних пошуків юнак дістав темно-фіолетовий корінь, шестидюймовий, щільно згорнутий, потримав його перед собою, вагаючись. Якщо його з'їсти, то сік вгамує біль, і він зможе йти далі, аж до схилу гори. Але були й інші ефекти. Корінь викликає сонливість, і врешті-решт це призведе до втрати свідомості. І якщо корінь почне діяти надто швидко, до того, як їм вдасться знайти вихід з катакомб, Еретрія подивилась на нього безмовно. Він подивився на дівчину і на тендітне тіло, яке вона несла, а потім відкусив корінь і почав жувати. Єдиний шанс, який треба використати. Вони увійшли вперед, у темряву. Перед ними відкрився лабіринт. Юнак підняв руку з ельфійськими каменями і закликав магію. Цього разу та з'явилась швидко, наповнивши його раптовим припливом тепла, пронизавши кінцівки та вернувши назовні, в темряву. Так і з'явився маяк, по якому вони і пішли. Увесь шлях вони тримались разом. Поранений юнак, що вивергав блакитний вогонь, який вказує напрямок, роверка з ельфійкою на руках і старий, що притискав до себе велетенського пса. Хвилини тягнулись повільно. Біль від ран, отриманих у битві з різником, перетворився на оніміння.
Віл Омсфорд відчув, що пливе крізь темряву, наче сповнений повітрям. Сік кореня повільно діяв, висмоктуючи його сили, допоки тіло не стало схожим на глину. А ще корінь висмоктував розум. Юнаку доводилось нагадувати собі йти далі. Увесь цей час його підтримувала ельфійська магія, і в міру того, як вона це робила, хлопець відчував, що якимсь чином змінюється. Він знав, що вже не такий, як раніше, і ніколи не стане колишнім. Врешті-решт магія спалить його наскрізь та залишить невидимий постійний шрам на тілі і свідомості. Цьому не можна було запобігти, тож Віл дозволив цьому статися, дивуючись, як легко це зробити. Проте ніщо зараз не мало значення, окрім того, що Амберл у безпеці. Маленька компанія просувалась уперед, у світлі яскравого блакитного вогню. Тунелі й коридори зникали в темряві позаду. І ось нарешті, виснажені, вони вибрались з печери твердині на повітря і світло. Роверка несла Амберл усю дорогу, і сили покинули її. Юнак ледь був притомний, заціпанілий від знеболювального кореня. Думки плутались, наче він блукає у безнадійному тумані. Навіть Гебель виснажився. Разом вони стояли у відкритому урвищі, високо на схилах шпиля, і були пов'язані сумішшю згасаючого сонячного світла і подовженої тіні. Їхні погляди стежили за тим, як сонце повільно опускається в ліс, де воно розливається по просторах порожнини на захід яскравим полум'ям золотого вогню. Віл відчув, що надія покидає його. Сонце, Еретрія. Дівчина підійшла до нього, і вони разом поклали Амберл на землю, втомлено впавши на коліна, як закінчили. Ельфійка спала спокійно, її тихе дихання було єдиною ознакою життя, яку вона подавала протягом усієї подорожі з катакомб. Амберл злегка ворухнулась, ніби хотіла прокинутись, але очі її залишались заплющеними. «Еретрія, тут», – сказав Віл, намацуючи рукою кітель. Його очі були заплющені, слова невиразні, язик відчувався якимсь товстим. Насилу утримуючи себе у вертикальному положенні, він дістав крихітний срібний свисток і простягнув дівчині. «Ось, використай, швидко».
Цілителю, а що я? Почала вона, але він сердито схопив її за руку. Використай! Задихаючись, він безсило відступив назад. Занадто пізно, подумав він. Пізно. День скінчився, Перк полетів. Юнак втрачав свідомість. Ще кілька хвилин, і він засне. Його рука ще стискала ельфійські камені, грані яких втискались в долоню. Ще кілька хвилин. А потім що? Він побачив, як Еретрія піднялась і піднесла свисток до вуст, а потім вона повернулась до нього. У темних очах було нерозуміння. Звуку немає. Він кивнув. Дмухни ще раз. Вона так і зробила, а потім з тим же нерозумінням повернулась до нього. І дивись, показав він на небо, і роверка повернулась. Гебель поклав бродягу на підстилку зі скошеної трави, і великий пес лизав йому руку. Віл глибоко вдихнув і подивився на Амберл. Вона була такою блідою, ніби її покинуло життя. Почуття відчаю охопило Омсфорда. Треба щось робити, треба допомогти, не можна її так лишати. Ох, як зараз потрібен Перк. От якби вдалося все трохи швидше зробити, от якби йому не заважали поранення. День скінчився. Сонце вже скотилось на захід. Невеликий золотий гребінь виблискував на тлі далеких дерев. Перку, не улітай, беззвучно кричав він. Допоможи нам. Віл? Його голова різко смикнулась. На нього дивилась Амберл криваво-червоними очима. Вона стисла його руку. Усе гаразд, Амберл, спромігся сказати він, ковтаючи, незважаючи на сухість у горлі. Ми вийшли. Віл, послухай мене, прошепотіла вона. Тепер її слова були чіткими, не розпливчастими, не поспішними, а просто тихими. Він спробував відповісти, але вона прикрила пальцем його губи. Ні, просто слухай, не говори. Він кивнув, нахилившись. Я помилялась щодо неї, Віл, щодо Елкрі. Вона не намагалась мене використати, не було ніяких ігор. Страх був ненавмисним. Його викликало те, що я не розуміла Елкрі. Віл, вона намагалась змусити мене зрозуміти, дати зрозуміти, чому я там, чому я така особлива. Розумієш, вона знала, що я маю бути тією єдиною. Знала, що її час минув, і що вона побачила...
Ельфійка зупинилась, закусивши губу від емоцій, що її переповнювали. Сльози почали котитись по щоках. Амберл, почав говорити він, але ельфійка похитала головою. Послухай, я там зробила вибір. Він мій, і ніхто крім мене не повинен за нього відповідати. Розумієш, ніхто. Я зробила це, бо мусила. Багато причин було, і причини ці я не можу. Вона запнулась. Голова ельфійки затряслась. Зробила це заради обраних, заради тебе, за Кріспіна, Ділфа та інших, за воїнів у Дрейвуді, за бідолашного маленького Віспа. Вони всі померли, Віл. Я не можу допустити, щоб це сталося даремно. Розумієш, ми з тобою повинні забути те, що ми... Слова покинули Амберл. Ельфійка почала ридати. Віл, ти мені потрібен, ти мені так потрібен. Страх пронизав його. Юнак відчував, що втрачає Амберл. Він спробував струснути заціпеніння, але нічого не вийшло. Їх покликала Еретрія. Голос роверки був різким від хвилювання. Усі обернулись, піднявши очі, щоб простежити за її пальцем, який вказував в небо. Далеко на заході, крізь призахідне сонце, великий золотий птах спускався униз до скелі. Перк, тихо сказав Віл. Перк. Амберл обхопила його рукою і пригорнула до себе. Потім його понесли. Крізь туман він почув голос хлопця. Ми побачили дим палаючої вежі, Віл. Ми з Геневеном цілий день кружляли. Я знав, що ви тут, я знав це. Навіть коли день майже скінчився і настав час повертатись, я не міг. Я знав, що буду потрібен тут. Віл, що ж ти блідий такий? Юнак відчув, що його підіймають на спину Геневена. Тонкі коричневі руки Еретрії міцно застібали ремені. Амберл, прошепотів він. Вона тут, цілителю, тихо відповіла роверка. Зараз ми всі в безпеці. Віл дозволив собі повільно втрачати свідомість. Ніч навколо ставала темнішою. Ельф! Лагідно покликав голос. Юнак розплющив очі та побачив обличчя Гебеля. Прощавай, ельф! Я не піду з тобою далі. Дикі землі – мій дім.
Я зайшов у своїх пошуках так далеко, як схотів. З бродягою усе буде добре. Дівчина-роверка допомогла мені накласти шину на ногу. З ним усе буде гаразд. Він міцний, цей пес. Старий нахилився ближче. Вам з ельфійкою бажаю вдачі. Віл важко ковтнув. Ми тобі дуже винні. Мені? Старий розсміявся. Ні, ельф, нічого не винні. Щасти вам. Старий відійшов і зник у темряві. Потім з'явилась Амберл. Перк повернувся, швидко перевіряючи ремені. Через мить дивний поклик. З раптовим похитуванням Геневен повільно здійнявся у повітря. Великі крила розпростерлись над порожниною. Вгору здійнявся велетенський рокс, а внизу розкинулись ліси диких земель. Вдалині можна було побачити стіну скелястого відрогу. Віла міцно обійняла Амберл, і через мить він уснув. Кінець сорок дев'ятого розділу. Дякую за прослуховування. Підписуйтесь, лайкайте, коментуйте та поширюйте. Окрема подяка спонсорам каналу. Якщо ви хочете до них доєднатись, внизу є посилання. Почуємось!